Добрий ранок, наші дорогенькі. Дивіться, яка до нас прийшла посилочка. Чорний ящик. Давайте, знатоки, відгадуйте, а що в цьому ящичку? Не будемо довго тримати інтригу, будемо розпаковувати, бо самі ще не знаємо, як воно і що воно. <laughs> Так, мабуть, поставимо на землю, бо щось він таке величеньке, або на стул.
Угу. І вау!
Чего себе!
<laughs> Оце посилочка, оце у нас прям серйозно.
Да, какой красный тут у нас.
Ух ти!
Вау!
<laughs> Ого, прямо
<laughs> Ничего себе!
на Новий рік, наче ялинка.
Ничего себе! <laughs> Девочки, мальчики, хлопчики, дівчатки.
Ого!
А ви знаєте, скільки це стоїть краса? Не повірите, не повірите. Тіс елегантісіма 250 гривень. Уявляєте?
У нас ще такого великого красення тут не було.
Да. Та таких красенів можна брати і брати. Він у такому чорному пакеті в виді горшочка. Далі не будемо вже його витягувати, бо буде осипатися земелька. Цей тис дуже добре теж росте на півдні України. Він засухоустойчивий, дуже гарний. З весною з такими, якщо він на сонці, то з такими кремово-бежевими такими вкрапленнями, навіть чуть-чуть жовтуватими. Хвоїнки такі поверх, мають такий колір. А зараз він зелений, бо він більш був в тіні, а в нас він буде на сонці і покаже свою таку гарну таку, да, красу свою.
Всю свою красу.
І ще один колір буде у нього, крім зеленого. Подивіться тільки, та навіть якщо він просто буде зелений, <laughs> тільки гляньте на нього. Людоньки, 250 гривень. Де ви ще таку красу знайдете? Ну це ж взагалі. Він кущовий, він росте вверх 2-3 метри, і ширина в нього теж до 2 десь метрів. Ми такого хотіли, бо нам треба трошечки такої, якби зробити бордюр такий з нього височенький. Так що будемо заказувати ще такий. А чого б і ні? Подивіться. Попробуй такого виростити. Це ж скільки времени треба, щоб такий вирос. Це чудо, а не тис. Радіємо, дуже радіємо.
Не змогли здержатись і вирішили ще замовити один такий тис. Будемо створювати композицію на нашій ділянці з двох таких велетнів, красенів. Дуже ж нам вони подобаються. Зараз будемо розпаковувати. 72. І то ти согнула, видишь, выровняла.
А, то я, значить, вже
Подожди. Вот так. 70, висота 70, да, 74 сантиметра.
54.
Це наш другий тис Елегантісіма. Подивіться, яка в нього гарна двохкольорова хвоя. Він літом вона така бежевого кольору, а на зиму така коричневато-бордового такого гарного відтінку. Він двохкольоровий, бачите? Бачите, який красень, Боже, який він гарний. Це в нас отаких два красунчика хвойних будуть прикрашати нашу діляночку. У цьому інтернет-магазині ще є тиси чуть менші, по 170 гривень один. І можна заказати два, і буде 340 гривень стоїти таких два великолепних тиса. Для зрівняння ми принесли, поставили рядышком оцей тисик, який ми купляли за 200 гривень, десь копійками, вже не пам'ятаю, десь 200 з копійками. І ось дивіться, два тиса по 250 гривень. Огромних два красавця. Де ви ще знайдете такі тиси за таку ціну? Ми і самі не здогадувалися, що таке може бути. Просто в захваті від цих двох красавців. Цей трошки більш зеленіший, він стояв більш в тіні. Ну, він має ці вкраплення, бачите, є, але він більш знаходився в тіні. А цей більш на сонечку. І у нього проявляється краще цей відтінок.
Дивіться, друзі, ну це ж неймовірна краса. Чудесні три рослинки. Не уявляли навіть, що можемо знайти собі у сад таку красу. Тис Елегантісіма, він приїхав до нас у 10-літрових таких пакетах. Форма його вічно-зелений кущ неправильної форми. З віком бічні гілки стають широко розлогими, злегка піднятими вверх. Повільно ростучий він, десь досягає 2 метрів висоти. Дуже добрий живоплот для щільних посадок, на бордюри, кам'янисті гірки. Діаметр десь около 3 метрів. Хвоя коротка, блискуча, загострена, зелена, в основному розташована радіально і часто. Морозостійкий, теж може рости на сонці, півтіні. В общем, на всій території України цей тис здатний добре рости. Дуже підходить для топіарних стрижок. З нього можна робити різні форми: кульки, квадрати, різні фігурки. Грунт, ну, який дренований, такий лужний. Дуже він невибагливий до ґрунтів. Росте на будь-яких ґрунтах. Він дуже добре виносить міський клімат і шкідливі викиди. Вітростійкий, добре відновлюється після стрижки. Вважається самим морозостійким тисом по всій території України. Ще чим він нам сподобався? Тому що він виносить оце пекло, від якого дуже багато гине рослин, особливо хвойних. І тому ми дуже радіємо, що його будемо мати на своїй ділянці. І не будемо переживати, що він десь підгорить чи десь приболіє. Він дуже гарний, виносливий тис.
Так, ось 96 сантиметрів. А той 74 сантиметри, а цей 96.
Ми шукали тис Елегантісіма і випадково на промі натрапили на <clears throat> інтернет-магазин «Садівничок». Зайшли, там є різні товари, промислові, не тільки рослинки, а продають вони ще лохину. І так небагато є таких хвойних рослин. І там ми побачили оцих красавців. Ось. Так вони в нас і опинились. 10-літровий горщик, 250 гривень штука. Любі мої, ось винесли на вулицю і сразу видно, хто ріс в тіні, а хто на сонечку. Той, що в тіні, він практично зелений. Трошки-трошки видно його таку бордовість кончиків хвої. От. І він такий більш розголугий і витягнутий. А той, який ріс на сонці, він більш щільний, і його оці бордові кінчики видно краще. Бачите, він такий більш. Так, показує більш всю свою яскравість. Ой, як вони мені подобаються, боже мой. Так же ж вони довго ростуть, дуже довго ростуть. А це вже такі велетні. Так. Бачите? Ще полюбуємося ними. Такі вони здоровенькі, все з ними добре. Вони неприхотливі, не потребують зайвих коло них, як кажуть, танців. Будете тільки любуватися і віддихати. А такі зайчики, а такі красунчики наші. Дякую вам, що з нами були, що подивилися, полюбувалися нашими красенями. Бажаємо, щоб і ваші рослинки були здорові і добре росли.